Добрий день. Ми сьогодні, як справжня клініка, знаходимося у відповідному місці. А що ми тут робимо? Ми будемо готувати їсти, бо після того, як операція проведена, після того, як вже всі страхи позаду, не ясно, що з тим робити далі. І от у нас є експерт, пані Олена, вона взялася нас просвітити, що робити, щоб не наробити якоїсь біди, бо їсти треба.
Так, всіх вітаю. Мене звати Олена, я нутриціологиня та професійний кухар. І окрім цього, я ще пацієнтка клініки чотири вісім один. Пережила досвід видалення всіх вісімок за один сеанс і пережила той дуже неприємний тиждень на пюре, який треба було пережити, де не можна було нічого їсти. За той тиждень я знайшла дуже багато варіантів е, продуктів з пюре, які можна використовувати в своєму раціоні, не бути голодними і бути щасливими, і добре відновлюватись, як я.
Ну і от зараз нам експерт, по суті, надасть консультацію. Проконсультуємося і ми.
Сьогодні ми з вами зробимо три страви, дуже швидких, в той час, коли ви приходите додому, дуже сильно голодні, дуже сильно хочете поїсти, вам треба зробити щось швидке, супердоступне, і сьогодні ми навчимо вас то робити.
Супер. І Олена нам показує, що ми будемо їсти. Прийшли додому, нам е, нема часу, ми втомлені і, і взагалі не любимо того діла.
Так.
Що робити?
Перша моя вам порада людям, які переживають тиждень пюре після видалення зубів мудрості, це завжди зберігати в холодильнику дві речі. Перше – це відварені яйця, і друге – це авокадо.
А важливо, щоб яйця були білі.
<laughs> Неважливо. Ми зараз будемо з вами вирішувати, хто з нас міцніший на цій кухні.
Я здаюсь. <laughs> Добре.
Все, бачите? Так, нам з вами знадобиться яйце і знадобиться авокадо. Яйце ми попередньо відварюємо приблизно десять хвилин. Ви доводите до кипіння підсолену воду, занурюєте яйця, десять хвилин, злили воду, залили холодною, все. Перше ми чистимо яєчко.
Зараз подивимося, хто краще чистить яйця.
До речі, ви знаєте, чому можуть погано чиститися яйця? Тому що вони можуть бути занадто молоді. То якщо молодий, це не завжди гарна якість.
Так, якщо молодий, то з яйцями можуть бути проблеми. Все?
Все, ми можемо його просто розділити навпіл.
Я програв?
І все, і кинути в миску. А так буде легше перебити просто. Окей. Зараз будемо перевіряти лайфхаки з Тіктоку, як очистити авокадо. Ви знаєте, як очистити авокадо?
Ну, у нас в селі по одному робили.
По одному як?
Ділили пополам, виймали кісточку і ложкою.
Правда. Як обрати таке, щоб було не дуже зелене, не дуже переспіле. Спочатку його пожамкати трошки.
Нас вчили отут дивитися, підглядати.
Так, є таке, можна так підгледіти.
Тут є кришечка, і на неї можна подивитися, і ми бачимо, що вона не знімається, значить воно ще молоде. Проблема як з яйцями буде.
Так, отут зелененьке є, воно було молоде, коли я його купила, ви праві.
Погано буде чиститись.
Але можна загорнути в паперовий рушник, покласти собі на підвіконня два дні, бачите, воно м'яке.
<laughs> І два дні бути голодним.
Ну а що ж, два дні почекати доведеться авокадо. Але якщо нема в магазині спілих, то можна всього за два дні отримати спіле. Добре, тоді можете очистити авокадо по вашим е- методикам з села.
По бабціній методиці.
Та.
Добре. Бабця вчила чистити якось отак.
Угу. Правда. І тепер є другий лайфхак, як швидко забрати м'якуш. Отак от ложечкою ми занурюємося.
Та, але якщо авокадо молоде, то як з яйцями проблема.
Але ж треба дочекатись.
Але не надто довго, бо потім знов буде проблема.
Не до.
<laughs> То є якась <laughs> золота середина.
Знову буде переспіло. Є межа. Ми перевіряємо. Я вам, нам достатньо половинки авокадо. Я тому вам сказала трошки його пощупати, щоб воно було не занадто м'яке і не занадто тверде. Тверде. Серединка.
Окей. Давайте, що ви туди би додавали?
Я б сюди ще додала трошки солі. Але скільки можна солі? Скажете мені.
Скільки завгодно, але кажуть, що смертельна доза солі – це чотириста грам на середню людину, а середня – це сімдесят п'ять кілограм. Тобто солі не більше, ніж чотириста грам.
Також я думаю, що можна додати якісь спеції, типу трави, паприки, щось гостреньке мені.
Ні, спеції не можна. Чого не можна спеції? Тому що спеції – це багато маленьких запчастин. Маленькі ці всі запчастинки, вони сто відсотків будуть в рані. Тому спеції ми у Олени заберемо.
Добре, а чи можемо ми додати трошки якоїсь кислинки?
Е, теж погана ідея, тому що кисла їжа після операції подразнює рану раз, і два, руйнує той такий тоненький бар'єр, який ми, за який ми дуже сильно боремося. Тому кисле ні.
А якщо це буде теоретично просто дві крапельки лимонного соку для яскравості смаку, не занадто кисло, трошечки можна.
Трошечки, добре, можна. Вмовили.
Давайте зробимо трошечки, буквально дві крапельки.
Це не лимон, я бачив лимон. І там впало три.
А таке пюре можна просто приготувати за допомогою виделки або взяти уже на допомогу блендер. І тут робимо дуже прості дії. Можете продовжувати.
Я хотів сказати, що і так півдня, але попав сам.
Ну, мене вже можна з тим лишати, насправді. На якийсь час дитина має забавку.
Ні, готово.
Так, а е, як це облизати?
Дивіться.
Виймати з розетки перед тим чи ні?
Як, як... До речі, у мене є історія, у мене був колега, який отак очистив пальцем, і в нього просто по всій стіні.
Я, я навіть не сумніваюся. Ні, краще додати лимону більше.
Оце все було. <laughs> Бути кухарем – це не дуже романтична робота.
<laughs> Без.
Є отака силіконова лопатка.
Так.
І дивіться, відбувається магія.
Магія. Зрозуміли, не язиком.
Залишків не язиком, не пальцем, не з розеткою.
Язиком дорого. Не пальцем.
Бажано нічого такого подібного не робити.
Окей, е, у нас ще тут стоїть отакий блендер. Е, я колись дуже тішився, купив його додому і дуже тішився, поки не почав його мити, бо оце все вимити – це ще та задачка. Тому якщо у вас він є, це є супер. Але якщо у вас є два, то краще той, що маленький.
А насправді, оце пюре, бачите, приготувалося буквально за три секунди. Якщо авокадо трошки було не м'яке, бажано ще додатково протерти через сито, щоб у нас не залишалось жодних, отакі, бачите, маленьких часточок. То я б радила ще перетерти для того, щоб нам точно можна було це споживати. І у цьому маленькому пюре а, у нас насправді дуже велика кількість поживних речовин. Наша їжа – то є наша енергія. А білки нам потрібні для того, щоб відновлювати наші поверхні, наші ясна після видалення зубів мудрості, щоб загоювати наші ранки. Вуглеводи нам потрібні для того, щоб у нас була енергія, щоб все це робити. І жири нам потрібні також для терморегуляції і для швидшого відновлення. Ось таке у нас виходить дуже просте, поживне, насичене, швидке пюре, яке, я думаю, що дозволено протоколом клініки чотири вісім один.
Та бімба ракета.
На балкон.
Норм.